Дуже важливим є світ ідей, світ наших думок, то, що відбувається в нашому розумі. Не варто ігнорувати ідеї, які родяться в головах і наших, і інших людей. Часто бачимо трагічні наслідки, коли ігноруємо, правда, що хтось якусь ідею має, тільки про щось думає, говорить, а потім хтось інший, особливо якщо це щось погане, реалізує. З цього зроджуються злочини з думок, з цього зроджуються гріхи з наших спочатку думок, з цього породжуються війни, коли хтось про це думає. Ідея. Світ, який світ зла. Але теж є іще інший світ, з яким ми теж часто стикаємося, світ омани. Він дуже подібний до того, де є погані ідеї, тому що це теж світ омани загалом. Правда, бо людина думає, що хоче щось осягнути за допомогою сили чи зла, це омана. І цей світ омани, правда, ось він присутній, в нашому вже повсякденному думанні, в нашому повсякденному житті. Правда, такий нереальний світ. Десь там традиційно колись хтось говорив світ телебачення, чи ще там щось вводить нас в оману, щось там нереалістичне показує. Особливо, якщо дійсно там намір такий навіть вводити глядача в оману. Але теж все навколо. І воно досить привабливе, цей світ омани, ми до нього тягнемося, тому що інший світ, реалістичний, той, який дійсний, він десь так, як якийсь перла під водою, треба зануритися, треба шукати, треба зусилля. А цей десь так на поверхні. І беремо. Показують нам, правда, про те, що є краса і здоров'я, і ми за цим тягнемося. І краса і здоров'я дійсно є, але тимчасова, не є вічна, правда? Вічна краса у Бога. Вічне здоров'я чи вічне спасіння, іншими словами, це у Бога. Натомість на землі тимчасове. Світ омани, який нам говорить, що це наша основна ціль повинна бути. Чи кар'єра, чи гроші, чи будь-що, не знаю, у декого є свої фантазії щодо, не знаю, свого ідеального подружжя, ідеальної любові. Хтось поринає в оману порнографії і так далі. Омана навколо нас кружляє, і вона деколи на відстані витягненої руки. Правда? І це дуже погано жити в омані. Це невпинно приваблює, але одночасно невпинно приводить нас до розчарування, до того, що ми нервові, не осягнувши того, що там ми собі уявляли, що ми втрачаємо довіру, що ми стаємо розлючені деколи навіть злі, нещасливі, одним словом. Світ омани – це дорога до нещастя в кінці. Сьогодні мова в Слові Божому про Духа істини. Це той Дух, який нас виводить зі світу омани. Це той Дух, який обіцяє нам Ісус Христос, що дасть нам цього Духа, зішле нам цього Духа, який нам покаже реальний світ, справжній світ, Божий світ, той, який Бог створив. Ось, власне, можна навіть собі трошки відволіктися, практично від омани, вийти з інтернету, з телебачення і вийти на природу, на сотворений Богом світ. І тоді ми набагато ближче досягнемо реальності, ніж, правда, десь там віртуально. Але однією з найбільших оман, з якої хоче визволити нас Дух істини, це є відірваність від цього часу тут і тепер, життя минулим або марення майбутнім. Величне, світле майбутнє, або славне минуле. Ось ті, які живуть цими часами, минулим і майбутнім, живуть в омані. І зазвичай починають творити різні погані речі. Люди, які живуть лише минулим. У декого навіть в особистому житті в минулому є якісь трагічні справи. І якщо на цьому зациклитися, то ми нікуди вперед не підемо. Дух істини вводить нас у цей час. Він ось тут діє. Тут каже, щоб той дух, який нас вчить молитви, наприклад, то не вчить нас молитися вчора, ані завтра, але тепер. Приводить нас до теперішнього часу. Дух істини не керує нашим життям вчорашнім, ані не завтрашнім, але сьогоднішнім. Наскільки ми сьогодні відкриті, приводить нас до реальності. Тут і тепер. Якщо я тепер не буду відкритий на Духа істини, то завтра я не відкритий. Дух істини приводить мене до покаяння сьогодні. Не завтра, сьогодні ти звернися до Господа милосердного, йди до Нього, не завтра. Сповідь і так далі. Дух істини уреальнює, правда, наше життя, щоб ми жили повнотою Божої благодаті тут і тепер. І так щоденно. І так щоденно. Тому що омана – це щоденно жити вчорашнім днем. Омана – це щоденно жити завтрашнім днем.
Постійно марити, постійно мати якісь фантазії, що так буде краще. Оманою є теж думати, що колись було краще, ніж тепер. Особливо тепер може бути ця спокуса, коли є час війни. Правда? І оманою є думати, що ось колись було краще. Вже не раз говорилося, коли ж це було краще? В часи Голодомору, в часи Другої світової війни, Першої, в часи невпинних воєн в минулих століттях, в часи чуми, яка скосила третину Європи. Коли було краще? Постійно є так, як є. В цьому Божому світі є погані люди, які творять зло, є теж добрі люди, які творять добро. Боротьба триває, а наше покликання тут і тепер творити добро. Не вчора, не позавчора, бо ми нічого не можемо вже зробити з минулим, ані завтра, ні післязавтра, бо це в руках Божих ще. Тут і тепер Дух істини, якого Христос нам обіцяє, власне, садовить нас у цей сьогоднішній день. 14 травня 2023 року сьогодні, 445-й день повномасштабної війни. Правда? Можемо лише згадувати про історію, але сконцентруватися на цьому, що тепер я повинен зробити, щоб стало краще, з Божою допомогою. Кому тепер я можу допомогти? Де тепер я можу докласти зусиль, щоби, правда, уреальнити ті мої ідеї, які часто ось мене пригнічують. Пригнічують. Дух істини є теж духом утішителем. Ми його так теж називаємо, так переклали, недослівно, щоправда, параклет, але слушно. Утішитель потішає, дає втіху, дає радість посеред реальності турбот, посеред смерті навіть цього життя. Не можемо відкинути з нашого життя те, що є, бо воно є. Щоденні смерті, вбивства, війна. А Дух Утішитель приходить і говорить, щоб ми раділи в Бозі. Щоб ми не забули про те, що відбувається, але щоб це нас не пригнітило, щоб це нас не перемогло. Тому що ми йдемо до перемоги і тої на полі бою, і тої в нашому серці, щоб омана не заполонила наше серце. Про це просімо і молімося сьогодні особливо, слухаючи слова про те, що обіцяє нам Христос Духа істини, щоб це дійсно до нас особисто, до наших сердець прийшов Дух істини, який наведе нас на всяку правду, на всяку істину, який зробить наше життя щасливим. Коли ми будемо жити реальністю, то ми будемо щасливі в трудах, в тому, що будемо знати, які є факти, як навколо є дійсність яка, Не будемо поринати в світле майбутнє, в славне минуле, але живучи тут і тепер, співпрацюючи з Божою благодаттю, прямуватимемо до щастя через труди, через жертви, самопожертви, але все одно до щастя. Бо лише реальність Божа приводить до щастя. І нехай Господь нам цьому благословить. Амінь.